Приїхала зараз на склад, буду готуватись до завтрашньої фотозони. У мене каркас, у мене буде фотозона з місяцем. І хочу зібрати зараз каркас місяць, щоб вже в готовому вигляді його привести на фотозону, щоб не втрачати там час. Бо у мене буде ще один каркас, і це все дуже довго. І зараз подумаю, або зроблю велюр, або плівочку, подивлюся вже по ситуації. Так, мій каркасик виглядає в розібраному вигляді. Ну, в принципі, в розібраному вигляді його можна цілком перевозити в легковому авто. Але я вже казала, хочу трошечки зекономити по часу і зібрати, і вже в готову її привезти цей каркасик. І його, до речі, можна ставити і на ліву, і на праву сторону. Я буду ставити на ліву сторону. Ось так мега швидко зібрався мій каркасик. Зараз подумаю, що краще зробити: велюр чи плівочку. Закріпила плівку на місяць. Ага, зараз розкажу, по якому принципу, тому що це не стандартний каркас, і тут трошечки є специфіка натягування плівки, тому що це місяць, не рівний каркасик. Спочатку я закріпила оці кути, оцей і знизу. Зробила таку максимальну натяжечку по цих місцях, і вже потім отак от потихеньку йшла тут і закріплювала магнітами так по периметру. Потім все це підтягнула ще. Ну, тобто я зараз буду кріпити по принципу як на коло. Да? У мене таке фактично півколо вийшло. Зараз я все це розрівняю, потім я зріжу зайву частину плівки. Якщо буде потрібно, я ще раз розрівняю. Ну, а якщо ні, то я плівочку просто зафіксую магнітами. Зараз подивлюся. Почну згори.
Коли я прогріваю, ну, розрівнюю плівочку і, ну, от як зараз, да, я її прогріла і підтягнула, я ставлю максимальну кількість магнітів, бо мені треба така дуже сильна фіксація. Коли ви вже її прогрієте, натягнете, вона у вас буде гладенька, вам не треба нічого буде з нею робити, то, ну, половину магнітів можна буде зняти, вона буде зафіксована і гарно триматись. Ну, а зараз мені просто треба, щоб вона прям так дуже міцно трималась. Не бійтесь розрізати плівочку, якщо це вам необхідно. У мене тут ніжка, мені треба її обійти, тому я роблю такі надрізи і плівочку просто буду загортати туди за ніжку. Абсолютно нічого з нею не буде. Як ви відрізали, в такому вигляді вона і буде. Далі вона не буде йти, навіть якщо ви будете тягти плівочку. Зайву плівку просто зрізаю.
Ось так я зробила вже каркасик один. Не можу сказати, що це там прям дуже легко. На прямокутний каркас значно легше все це зробити. Приблизно в мене зайняло десь 40 хвилин, може навіть година, щоб зробити цей місяць. І хочу нагадати, що такі каркасики в різних форм, абсолютно різних розмірів ви можете замовити у нас. Також у нас в асортименті є плівочка для фотозон гарної якості. Завжди в наявності є велюр для фотозони, магнітики, щоб все це закріпити. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.